Чому я не звинувачую президента Зеленського, чому я не записую відео про те, що він не хоче забирати шість тисяч бійців, які загинули наших, які хочуть росіяни якоби нам повернути. І це така претензія до мене. Що ти там не пишеш, що це ти мовчиш? Так от дивіться, по-перше, а чого ви не пишете? То нема фактів. А якщо є факти, то скиньте, поділіться. Чому ви не ділитеся? А що ж виходить, друзі? А виходить все дуже просто. Сьогодні, вибачте, забили весь інтернет тим, що не забирають, все пропало. Ми не можемо толком розібратися, що робиться на Сумщині, що е, біля Дніпра там робиться. Ми не можемо толком зараз розібратися е, з цими перемовинами, буде цей мир чи не буде. І ну, що ви бачите в інтернеті хоч щось? Можна довідатись? Нічого. Чому? Тому що забили все тим, що от Зеленський, от він особисто не поїхав туди і не забрав. Чи заборонив, чи ще щось. Друзі, послухайте. По-перше, ці претензії має висловлювати кожен громадянин сам до себе. Беріть на себе відповідальність. Я виходжу в ефір і постійно вам говорю, візьміть на себе відповідальність. Знаєте щось, озвучте, запишіть. Має інформація, поділіться. А ляпати просто язиками, бо вам так хочеться, бо вас підбивають на це. А сьогодні реально підбивають. Тому що ви подивіться, куди не відкрий сторінку, одне й те ж саме. А не можемо розібратися сьогодні за, е, ну, ре, реально за перемовини. Я не можу за обстріли ці п'ятсот летить уже. Ну, а що, не, я не бачу. А що сталося по Україні? п'ятсот прилетіло. Ну, летіло. І ракети шахедів. Що там у нас? Ми знаємо. Ми сьогодні вперлися, і в нас найважливіша проблема в країні – це як забрати загиблих. Вони стоять на кордоні. Їх вже ніде не дінуть, їх однозначно віддадуть і однозначно їх заберуть, друзі. Не переймайтеся цим. Переймайтеся живими, як ще живими. На жаль, от нас постійно оболванюють отаким чином. Заб'ють мізки, і ми не думаємо про живих, ми думаємо, як повернути померлих. І головне, пишуть, е, <clears throat> не забирають, бо не хочуть виплачувати гроші. Бо нам сьогодні приспічило гроші забрати. Ви думаєте, що сьогодні всім українцям болить за те, як забрати гроші за загиблих? Я думаю, у них болить як а, за те, що загинули вже їхні діти. Болить їм за те, що їм потрібно буде поховати. Болить за те, що скільки ще загине їх.
Тому що ми не знаємо, куди ми йдемо, де той мир, де те перемир'я, де ті перемовини, хто їх зриває в кінці кінців. Ми не можемо дізнатися, тому що сьогодні отаке госю зробили з цим. І однозначно подивитись, друзі, пройде два-три дні, всі в усьому розберуться. Єдина тільки проблема, що назад вороття вже немає. Те, що ми за цей час втратимо, то ми вже втратимо і не повернемо. Те, що за цей час загинуть люди, ще загинуть хлопці та дівчата, вже назад не повернеш цього. Тому, знову ж таки, чому я пишу це відео? Друзі, беріть на себе відповідальність. Беріть на себе відповідальність, намагайтеся самі змінити. Самі змінити ситуацію в Україні. Готуйтеся, готуйтеся не обрати опять, що попало. Тому що вам заб'ють мозги зараз. І ви повибираєте тих, що по телевізору показують сьогодні зранку до вечора опять. І будете потім знову плакати.